Професія військового – безкорислива професія. Цим відважним людям завжди були притаманні такі риси, як дисциплінованість, відданість, вірність своєму обов'язку, присязі, а також патріотизм, тобто любов до батьківщини. Вони повинні в будь-який момент стати на захист свого народу та країни. 23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Донедавна ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Десятки тисяч українських синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну. Сотні наших побратимів, що отримали поранення в боях, перебувають у військових шпиталях. І сьогодні їм як ніколи потрібна наша увага, добре слово, підтримка. Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею. Сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх дідів і прадідів. Не всі нині, на превеликий жаль, розуміють значення власної армії, призначення якої захищати суверенітет та незалежність держави від зазіхань зовнішніх агресорів. Ми щиро вітаємо всіх військовослужбовців України із Днем Повітряних сил Збройних сил України та Днем військ зв'язку України. Ви, наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів. Ми дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про безпеку, ви всі як один, незалежно від віку і роду занять, стали на боротьбу з ворогом. Кожен з вас ясно усвідомлював, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом піднімався в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів, тому що кожен з вас знав, якщо не я, то хто?
Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, честю і гідністю, виконує свій громадський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України. Нехай ваші сила та мужність завжди базуються на любові та підтримці рідних і близьких. І після будь-яких суперечок і баталій, які часто трапляються в повсякденному житті, вдома на вас завжди чекав затишок і мир, міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала в небеса високі, навіки мир і слава Україні! Слава героям України!